Хай, з вами лояльний глядач. Чого лояльний? Поки одні падають, інші підіймаються.
Never give up, never give up, oh. Keep my heart open.
Що ж, доброго дня, колеги. Це готувалося на огляд Фантазії четвірки, але він в телеграм-каналі. Що? Забили. Так, на повістці дня сьогодні це наші франшизи. У нульових у нас був Шрек і Мадагаскар. У десятих у нас був Кунг-фу Панда та Як приборкати дракона. Що ж, що ми зробимо в цьому десятилітті з франшизами? А точніше, що ми зробимо франшизами? Я пропоную вам зробити з франшиз Поганці та Дикий робот. Перший буде більш комерційний, а другий буде авторським, епічним та серйознішим. Як вам ідея? Тобто ви хочете черговий франчайз про антропоморфних фурі тварин, але про грабіжників і як приборкати дракона два нуль? Хоча він правий. Тож до роботи. Я засосу себе, мразь! У дивний час живемо, скажу я вам, оскільки всього-навсього п'ять років назад Pixar та Disney були на вершині, хоч і проявлялась певна маленька криза, а тим часом Sony та DreamWorks були в не найкращій своїй формі. Здавалося, що єдиним успіхом першим буде офігезний мультфільм про павука, і все, а інші закрили всі свої франшизи, лишились лише з босом молокососом, як раптом все починається різко змінюватись. Sony і DreamWorks йдуть в сторону нових та експериментальних ідей, і це неочікувано вистрілює з такою силою, що явно вплинуло на подальші анімаційні проекти Діснею. Тож, поки одні випускали Мітчелли проти машин, Віво, Людина паук крізь всесвіт, Кей-поп мисливиці на демонів, Поганці, Кіт у чоботях останнє бажання, Дикий робот, то Дісней починало сильно штормувати і тягнув за собою Pixar. Тому зараз ці всі чотири гіганти анімації прийшли до єдиного рівня на сьогоднішній день. Тому зараз неабияка боротьба, і DreamWorks цьогоріч заскочив у перегони з сиквелом одного зі своїх свіженьких хітів «Поганці два». Що ж можна сказати про сиквел? Ну, це по суті той же самий оригінальний мультфільм двадцять другого, але який покращили у два рази. Тут, звісно, не на оригінальний сюжет, який в оригіналі теж не був, але він тут все ж менш заїжджений, ніж в оригіналі, та має більш глибоку тему. Хоча це мультфільм не скільки про сюжет, скільки про харизматичних персонажів. Вся харизма наших протагоністів лишилася на місці. Вовчок все також харизматичний командир, Акуляк, Піранью та Тарантула все також зберігають свою потрібну харизму сайдкіків, Хацький змінив амплуа, але він все одно не втратив своєї харизми, а Діана Костенко все також мила та крашиста. Та й нові персонажі гарно тримають на собі увагу. В цілому антагоністи цієї історії досить таки пристойні.
Єдине відмічу, що можна було б краще загратися з аркою, яка є у мультфільмі, якби автори приділили увагу Тарантулі, бо наче натяки на такий розвиток на початку мультфільму був, але наче автори про нього забули, але все ж маємо, що маємо. Також тут потрібно похвалити анімацію, бо вона тут, як і в оригіналі, просто неймовірна, але тут її вкачали на два рівня вище, бо деякі сцени це просто чудесна краса, а бюджет підріс всього на десять мільйонів, а загальний бюджет не перевалив за сто. От що буває, коли ти ставиш собі ціль вразити глядача уявою, а не реалістичністю. Ні на кого не намікаю. Ще відмічу наш дубляж, який вкотре чудово справився зі своєю роботою і подарував чергове немало класних адаптацій, як це було і в першому мультфільмі. Шкода, звісно, що Притула не повернувся для дублювання Вовчика, але решту зірок, які були в першому мультфільмі, лишились. Якщо в таланті Ребрик немає питань, то Півоваров і Петан чергове приємно вразили і до їх дублювання нуль питань. Вміють же в нас підбирати зірок для дубляжу. Тож мій вердикт такий. Половина золота. Може, ще рано про це говорити, але це, напевно, найкращий анімаційний повний метр цьогоріч для мене. І, напевно, новий успішний франчайз для DreamWorks, бо явно вони планують ще й третю частину. А я завершую. І бажаю вам гарного фільму, гарного перегляду і гарних вражень.